Знайомство з волонтерами Черкас. У парку «Сосновий бір» відбувся «Волонтер Фест». До заходу долучилося більше п'ятнадцяти організацій.
Першочергова мета була познайомити містян та гостей міста з роботою волонтерських організацій та волонтерів особисто. Адже не всі люди розуміють, що відбувається, коли вони донатять, чи коли вони, куди ці кошти йдуть і як вони йдуть. Тут вони можуть побачити ті автівки, ті харчі, на які збираються кошти і як взагалі працюють ці люди.
У програмі фестивалю відкриті для всіх відвідувачів локації. На початку благодійне спортивне тренування, на завершення ж виступи черкаських гуртів. Для найменших влаштували перегони на самокатах. Софія – одна з учасниць.
На чому ти їздила?
Гіроскутер.
Тобі сподобалося?
Да.
На кожній з локацій відвідувачі могли докласти зусиль для спільної перемоги – чи то донатами, чи плетінням сіток.
Ціль не скільки сіток сплести, а залучити якомога більшу кількість людей до плетіння, тому що, на жаль, проблема з маскуванням дуже велика і неможливо вирішити, крім людей. Коли сітка натягнеться на машину або якусь техніку, в неї відсоток перекриття буде сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків. Саме відсоток перекриття і є основна наша ціль, ну і, звісно, підбір кольорів. Всі сітки виготовляються виключно під потреби військових. Оці ось сітки, тут буде дві сітки заплетено, чекають гарматники.
За довільний грошовий внесок можна було роздивитися артефакти війни.
За моєю спиною тут виставлені експонати патріотичного музею АТО. Прийшли показати людям експонати, які стосуються російсько-української війни, які з дві тисячі чотирнадцятого року збиралися і збираються.
Анна Білик, Сергій Косенко, телеканал ВІККА.